Четвер, десяте липня, час новин на C чотири. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Атака шахедів на Чернівці, наслідки та реакція містян. Шосту добу на Буковині розшукують п'ятнадцятирічного юнака. У Чернівцях відкрили центр надання соціальних послуг для людей з інвалідністю. Небезпека у Чернівцях вдруге за добу. О чотирнадцятій тридцять чотири у четвер, десятого липня, у місті та області оголосили повітряну тривогу. Насувалися російські дрони «Камікадзе» зі сторони Івано-Франківщини. О чотирнадцятій тридцять вісім було зафіксовано порушення повітряного простору. Спрацювала П П О. Чернівчани у різних районах міста чули звуки вибухів.
Ну, чув вибухи просто, більше нічого.
Ховалися в укритті?
Звісно, конечно.
Звісно. Добре. А вночі як?
Сьогодні.
Теж в цьому районі було шумно чи ні?
Ну, чули постріли, більше нічого такого.
Гуляли і чули.
І що, що чули?
Е, шахеди були, був звук дуже сильний. Прям чутно-чутно так. І коли, я не знаю, чи збивали, чи не збивали, прям було такі взриви, був-був.
Перше таке чули чи місцеві?
Вперше, вперше. Ну, іменно в Чернівцях вперше, да.
Ну, ви місцеві?
Я був в Вінниці, то в Вінниці теж таке було, то я чув вже. А в Чернівцях ще перший раз таке було.
В укриття ходили?
Так.
Добре, молодці. А вночі як?
Вночі я не чув.
Зрозуміло. Тепер після такого в Чернівцях трошки незвично, да, ситуація?
Незвично, бо такого ніколи не було, і це як в перший раз якийсь. Ну, таке.
Чули вибух перший, що був стався. Ми...
Сховалися в укриття одразу?
Так, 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 ми одразу. Ми чули, що тільки звуки, одразу оді- оділися і пішли в укриття.
Ви з Чернівців?
Так, ми тут близько живемо.
Це вперше такий прильот, яка взагалі ваша реакція?
Так, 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 пер, перший, перший. Ну, ре- <laughs> яка реакція? Трошки спочатку страшно було, але потім е, зібрали, зібралися силами і думками, і фізично, і спустились в підвал, перечекали, коли був відбій, вийшли, от прийшли прогулятися, трошки освіжитися.
А ви до цього завжди в укриття спускалися?
Е, ні, ні, якщо чесно.
То було не сильно, то й ми собі сиділи вдома та й пересиділи.
Чути було, що бахнуло, але де, так і не зрозумів.
Після такого в укриття якось в Чернівцях не прийнято, знаєте, трошки лячно стало.
Та ну, я вчора вночі, скільки це було, половина першого. Прямо тут пролетів. Ну, темно не було видно, але чути було спочатку звуки стрільби було чути, а потім він пролетів. Але вибуху після цього не було чути. <clears throat> Де впав, що, поки невідомо.
Ми нічого не виділи, бо ми в магазині.
Поїхав. Але чутно було щось у вас, чи?
Ну, то що, навірно, чи що я.
Можеш записати?
Я вам, оці хлопці з заправки, вони були на вулиці.
І вони, може, бачили, да, щось?
Да.
Ви не виходили?
Я... Ні, бо в мене були люди, я не мала коли виходити. Але вони були на вулиці, то вони бачили, як воно летіло.
А вночі взагалі чули десь, чи...
Ні, ну чого ні.
Зрозуміло. Як взагалі ставитись?
Ну, вчора дуже пізно, після дванадцяти.
В укриття не ходите?
Ну, так дотепер то вже всі се розслабили, та й вже ніхто не ходив у укриття. А, а тепер уже, звісно, що вже треба до цього май ставитися трошки нормально.
А тепер як будете?
О чотирнадцятій сорок дев'ять начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк підтвердив, що ворожий безпілотник збито силами П П О. Повідомлень про пошкодження інфраструктури, житлових будинків чи постраждалих станом на зараз немає. Атака стала другою за добу. Вночі також над містом працювали сили П П О. Шосту добу розшукують п'ятнадцятирічного Владислава Порубаного з Вижниці. До пошуків залучено поліцію, рятувальників, нацгвардійців, волонтерів та небайдужих людей. Хлопець зник четвертого липня і досі не повернувся додому. Прикмети Владислава – худорлявий, зріст сто сімдесят сім сантиметрів, темне волосся, карі очі. Був одягнений у білі шорти, футболку та кросівки. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце перебування хлопця, зверніться на лінію сто два або за телефоном нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири тридцять шість нуль два. Сьогодні, десятого липня, вся медична громада області вшановує пам'ять загиблих колег. Четверо медиків краю віддали життя за Україну. Марія Чурікова понад двадцять років працювала медсестрою у Чернівецькій обласній лікарні. Загинула у липні дві тисячі двадцять четвертого після отриманого поранення під час бойового завдання. Владислав Трепко, лікар-інтерн у Чернівецькій обласній клінічній лікарні, загинув у ніч проти дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у районі Дебальцево, рятуючи побратима. Сергій Боднар, медичний брат у обласній лікарні, загинув двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року під час евакуації поранених. Ростислав Антонюк, фельдшер-лаборант в Буковинському онкоцентрі. У жовтні дві тисячі двадцять третього пропав безвісти у боях на Авдіївському напрямку, а через рік повернувся додому на щиті. Вічна пам'ять медикам, які зробили величезний внесок для нашого захисту і майбутньої перемоги. Порятунок, підтримка і дах над головою. У Чернівцях відкрили центр надання соціальних послуг для людей з інвалідністю, які через війну змушені були тікати з дому. У центрі допомагають адаптуватися, оформити документи, отримати психологічну підтримку та тимчасове житло. Як працює центр, далі у сюжеті.
Дев'ять місяців окупації, евакуація і нове життя у Чернівцях. Артур Абакумов із дружиною приїхав з Куп'янська наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Нині серед перших мешканців Центру надання соціальних послуг.
Центр потрібен, тому що людям з окупованих територій нікуди діватися, тому що в багатьох людей розбиті домівки, І повертатися, на жаль, нікуди.
Ще одна родина з Донеччини. Олена та Микола Маричев оселилися тут трохи більше місяця тому. Через постійні обстріли повернення додому поки що неможливе.
У чоловіка інвалідність, розкаже за себе, ну, третя група.
Так. У мене інвалідність третьої групи, і нас Рокада забрала сюди.
І нам
Сьогодні місто Добропілля постійно під, під обстрілами теж.
од... уже другі сутки наші вже дрони.
Так що до цього було ще якось, а зараз зовсім погано.
У нас тут умови чудові. У нас є кухня, пічка, санвузол, все, що людині треба.
Так, санвузол, ну все добре, все добре. Майже як вдома.
І криша над головою, саме головне. І спимо спокійно.
У центрі надають прихисток, юридичні і психологічні консультації, допомагають з документами, адаптацією і медичним оглядом. Проживати тут можуть до п'ятнадцяти людей. З ними працюють фахівці й волонтери.
Ми надаємо інформаційні послуги, куди людині звернутися в першу чергу, де, де вона має пройти реєстрацію, де має вибрати довідку В П О. Проводимо тренінги різноманітні, як інклюзивні, як психологічну підтримку. Така, також запрошуємо ем, інші громадські об'єднання забезпечувати медичними препаратами.
Облаштовувати центр допомогли благодійники. Зокрема, фонд «Рокада» реалізував проєкт «Підтримка громад. Створення доступних умов для евакуйованого населення».
Освітлення, котел, надані машинка пральна, сушильна машинка, меблі, стільці, столи, ремонт на кухні. Люди отримали можливість мати, можна сказати, новий, новий дім, другий новий дім. Це дуже важливо. Люди втрачають домівки, втрачають рідний край, і сьогодні це дуже важливо мати можливість отримати, проживати нормальні, достойні умови.
А ще в центрі планують проводити ярмарки, де вимушені переселенці зможуть продавати власноруч виготовлену продукцію. Щоб кожен міг знайти не лише прихисток, а й шанс на новий старт. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Юні чернівчани взяли до рук пензлі, щоб показати Цецино очима мрії. У центрі розвитку підприємництва відкрилася виставка дитячих робіт, натхнених пейзажами Чернівецької гори. Чим здивували маленькі митці – далі у сюжеті.
Цецино палітра мрій. Так називається виставка дитячих малюнків на Банковій три в Центрі розвитку підприємництва. Картини, намальовані юними чернівчанами, демонструють пейзажі місцевої гори. Серед відвідувачів виставки і пані Лариса. Вона каже, такі заходи і справді надихають.
Насамперед, це роботи дітей. І от уже першого, з першого погляду видно, як Цецино надихнуло наших юних чернівчан з різних боків. І всі картини, всі роботи Учасники, вони дуже різноманітні. В когось пейзажі, в когось графіка, є портрети. І от саме це вражає, що Цецино одне, а роботи, робіт багато і вони різні.
У створенні картин брали участь виключно діти, вихованці художніх шкіл та відвідувачі мистецьких гуртків. Для кращої підготовки їх відвезли на пленер на Цецино.
Знаєте, зараз е, дітей складно мотивувати. Тобто їм цікаво подорожувати, вони з задоволенням поїхали на пленер, да? От, але вони хотіли от насолоджуватися лісом, насолоджуватися тим, що вони бачать, бо це, по суті, межа міста, і це унікальна місцина, унікальна перлина, яка просто в межах міста.
Організаторка проєкту підсумовує, головна ціль виставки – це патріотичне виховання юного покоління, а картини продовжать милувати око уже у вигляді листівок.
Завданням цього проекту основним це є найперше розвиток патріотичного виховання підростаючої молоді, а практичним результатом цього реалізації цього проекту буде друкування листівок, комплекту листівок із видами Цецино, які створюють сучасні професійні художники і зовсім юні митці.
Виставка «Цецино. Палітра мрій» триватиме ще два тижні за адресою Банкова три. Вхід для всіх охочих вільний. Ця виставка – можливість більше дізнатися про місцеву гору, а також підтримати юних митців. Радислава Українська, Катерина Тарасюк, новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більш детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.